Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 14 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 96 тисяч особин за добу 740 і поранено 288 тисяч песиголовців за добу 2220, танків 2970 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 5937 одиниць за добу 7, артилерійських систем 1931 одиниця, реактивних систем залпового вогню 404 одиниці, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1617 одиниць, крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4562 одиниці за добу 13, спеціальної техніки 171 одиниця за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!